Видання Wall Street Journal повідомляє про перші перемовини представників українського президента Володимира Зеленського із командою новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Звісно, розмова йде саме про візит до Сполучених Штатів очільника офісу українського президента Андрія Єрмака. Незважаючи на те, що із Єрмаком до Сполучених Штатів прибула група українських урядовців, видання говорить саме про його візит, як про візит представника Зеленського. І нагадує, що перед зустрічю із командою Трампа Андрій Єрмак у Флориді зустрівся із очільницею трампівського апарату Сьюзен Вайлз. Зустріч у Вашингтоні із тими політиками і чиновниками, які будуть, ймовірно, визначати зовнішньополітичний курс Трампа, пов'язаний із російсько-українською війною, була більш ніж представницькою.